Цьогорічна осінь ось уже втретє поповнила почесний список столітніх довгожителів Радехівщини. Після Вузлового та Сморжева таке рідкісне свято прийшло у село Куликів. чотирнадцятого листопада своє століття відсвяткувала Марія Антонівна Харків.
Марія Антонівна народилась на хуторі Зелена на Радехівщині, який колись розташовувався між селами Барилів та Вигода. В сім'ї було шестеро дітей. Коли Марії, а вона була наймолодша, виповнилось три роки, померла мати Ганна. Дітей виховував батько Антін. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Марія вийшла заміж, народила трьох дітей – Євгенію, Ярославу і Володимира. Незабаром чоловіка забрали на війну, з якої він так і не повернувся. Марія залишилась вдовою з трьома малими дітьми. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році взимку сім'ю перевезли до Куликова. Марія з дітьми жила в чужих людей і лише згодом, уже тяжко працюючи в колгоспі, звела свою хатину. Зараз живе з дочкою Ярославою, внуком Віктором та його сім'єю у Куликові. У нашої поважної ювілярки десятеро внуків, двадцять два правнуки та тринадцять праправнуків. У скромній сільській оселі того дня невеликим гуртом старенькі справили столітні уродини.
У цей ювілейно-святковий день зичимо вам міцного здоров'я, щедрот і щасливої долі, миру, добра, любові і поваги від дітей, внуків, правнуків та праправнуків, родинного тепла і затишку. Нехай завжди вас, для вас квітує весна і літо, а в повсякденному майбутньому житті буде щедрість осінньої позолоти, святість щоденної молитви, Господня благодать на многії літа. Сільський голова, депутати сільської ради та члени виконкому Куликівської сільської ради.
Ну, давайте, даруйте.
То є вам.
Такого поважного уродинного свята старенька, напевно, не мала за все своє життя. На жаль, до гостей підвестись уже не змогла, тому святочно зодягнена, шанобливо і радісно зустрічала їх у ліжку. Першим ювілярку вітав куликівський сільський голова Григорій Цюрось, колишній голова колгоспу Йосип Парубочий, пані Стефанія Підгайна з Радехова, малі й дорослі члени великої родини. Від районної влади ювілярку привітала заступник голови райдержадміністрації Марія Климочко. Віршами й піснями іменинницю здоровили сільські самодіяльні артисти і школярі.
Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. І
Душа нехай піснями молодіє, і доля калиново хай цвіте, онуків щебет хай оселю наповняє, добро і злагода нехай у вас панує. Усе найкраще, що життя приносить, хай подарує цей святковий день. І щедра доля хай наділить вас здоров'ям, щастям, радісних пісень. Цей день хай дарує усмішок багато, щоб серце раділо чудовому святу.
Від щирого серця здоров'я бажаєм, зичимо в спокої довго ще жити, ніколи в житті ні за чим не тужити. Хай світлою буде життєва дорога, любов від рідних, ласка від Бога. В небеснім просторі, де світяться зорі, де місяць серпанком пливе, хай мати Господня із своїм сином для вас щастя земне подає на многії і благії літа.